Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную сідло від італійської торгової марки Grappa. Модель називається SMG 16109. Це велосипедне сідло, яке має, як ви бачите, пухку, широку поверхню, що дозволяє комфортно їздити велосипедистам. Розраховане це велосипедне сідло на міські велосипеди з урахуванням, що треба їхати повільно, комфортно, з рівною посадкою спини. Розмір завширшки сідло має 20 см, за довжину 24. Основна його перевага, вона м'яка. Це сідло м'яке. Поверхня має кожзам. Це надійний міцний матеріал, який тримає тривалий час в надійному стані сідло. Корпус пластиковий. Особливість цього корпусу в тому, що немає металевих конструкцій. Це легке сідло і кріпиться на велосипедну трубу. Тобто тут нема металевих рейок, це сідло не має ніяких важких елементів, що і є перевагою в виборі цього сідла. Тобто є одразу замок, який вставляється в трубу підсідільну і зажимається. Ніяких нема металевих конструкцій. Наповнювач, як і завжди, тут м'яка частина, що дозволяє комфортно рухатись на цьому велосипедному сідлі. Виробляється в Італії, продається в нашому магазині VeloViva на Харківському шосе. Приходьте, купуйте, замовляйте. Модель називається Feliz. Feliz. Яскравий такий колір, гарний вибір вашого велосипеда. Приходьте, купуйте, замовляйте.